Вітаємо вас на каналі Освітні історії. Сьогодні ми зануримося у, ну, справді дивовижний світ стародавнього Єгипту. Там одна тварина займала, ну, справді особливе місце – кішка. І це була не просто, знаєте, домашня улюблениця чи там мисливиця. Ні, це була священна істота, живе втілення богині. Її шанували настільки, що створювали для неї велетенські некрополі, де були мільйони мумій. Ми розглянемо джерело священні Муркотини Нілу. Спробуємо дослідити, як кішка пройшла цей шлях від мисливця до божества, як там відбувалася муміфікація, ну і що взагалі ці грандіозні котячі поховання можуть розказати про вірування і життя давніх єгиптян. Гаразд, давайте почнемо розбиратися. Отже, як звичайна, ну, на перший погляд, тварина здобула такий, такий неймовірний статус? Джерело каже, що все почалося дуже прагматично, десь у двохтисячному — тисяча дев'ятсотому роках до нашої ери.
Саме так. Це була практична користь.
Та, кішки ж були незамінними мисливцями на гризунів, там, мишей, щурів і навіть змій. А для аграрної цивілізації, ну, де врожай треба було берегти.
Це було просто колосально важливо. Вони, так би мовити, охороняли комори.
Точно.
Але що справді, знаєте, захоплює, це спостережливість давніх єгиптян. Вони ж побачили в кішках щось значно більше, ніж просто ефективних мисливців.
Ага, не просто мисливців.
Ні-ні. Їх вражала оця природна грація, дивовижна чистоплотність, така незалежність і, звичайно, загадковість, нічний спосіб життя, знаєте, безшумні рухи, очі, що світяться у темряві.
Ммм, це пов'язували з потойбіччям, мабуть.
Саме так, зі світом богів. Плюс їхня плодючість, така видима турбота про кошенят, це ж сприймалося як живе втілення життєдайної сили природи, символ материнства, відродження.
Тобто суто практична користь так тісно переплелася з містичним сприйняттям.
Абсолютно. Тож не дивно, що кішка поступово стала символом домашнього затишку, родючості, жіночності, ну і, звісно, захисту. Вважалося, що її присутність у домі просто приносить удачу.
І свідчень цього повно, правда? Археологи ж знаходять тисячі речей, амулети кішки, які носили для захисту, малюнки на посуді, на папірусах, розписи на стінах гробниць.
Безперечно.
Це ж показує, наскільки глибоко кішка увійшла в їхнє життя, в їхню віру.
Безперечно. А центральною фігурою цього культу стала богиня Баст або Бастет. І тут цікавий момент. Її образ еволюціонував. У ранні періоди її, знаєте, іноді зображали такою грізною левицею, схожою на богиню війни Сехмет.
О, тобто вона була небезпечною?
Ну, це відображало дику, небезпечну сторону котячої натури, так би мовити.
Але ж потім вона стала символом радості, веселощів.
Так, з поширенням вже одомашненої кішки її образ значно пом'якшив. Бастет все частіше зображували як жінку з головою домашньої кішки або просто як граційну кішку. Вона стала втіленням позитивних речей – радості, свята, танців, музики, жіночої краси, родючості, ну і домашнього вогнища.
І вона була неймовірно популярною. Як донька верховного бога Сонця Ра, вона ж мала ще й важливу захисну функцію. Вважалося, що вона оберігає фараона, всю країну, простих людей від злих сил, хвороб, негараздів.
Саме так.
Її ж часто зображували систром, це такий музичний інструмент, храмова тріскачка, так? Вірили, що її звуки відганяють зло. А біля її ніг часто малювали кошенят, підкреслюючи її роль як покровительки материнства.
Точно. А центром її культу стало місто Бубастіс в дельті Нілу. Культ там особливо розквітнув, коли фараон Шишонк Перший, це двадцять друга династія, десь дев'ятсот п'ятдесятий рік до нашої ери, зробив Бубастіс своєю столицею. Грецький історик Геродот, до речі, який відвідав Єгипет у п'ятому столітті до нашої ери, був просто вражений храмом Бастет.
Справді, а що він писав?
Він писав, що хоч храм і не найбільший в Єгипті, але, без сумніву, один з найпрекрасніших і, ну, найприємніших для ока.
А як він його описував? Деталі є?
Геродот відзначав його вишуканість, особливе розташування, храм стояв на острові, оточений каналами, ще й деревами засадженими, уявіть собі цю картину.
Вау!
За його свідченнями, та й за іншими джерелами, всередині храмового комплексу жили тисячі священних котів. За ними доглядали спеціальні жерці, ну і, звісно, там стояла велична статуя самої богині.
А щорічні свята на її честь Геродот пише про сімсот тисяч паломників.
Так.
Ого, сімсот тисяч! Це ж неймовірна цифра для того часу. Можна тільки уявити ту атмосферу. Човни повні людей пливуть каналами, всюди музика, співи, танці, люди жартують, п'ють вино.
Це було справжнє всенародне гуляння, поєднане з релігійними ритуалами. Величезна подія. Паломники привозили з собою мумії своїх померлих котів, щоб поховати їх біля священного місця, ну, сподіваючись на заступництво Бастет.
Тобто вони вірили, що це допоможе?
Безумовно. І також купували численні вотивні дари, найчастіше бронзові статуетки кішок, щоб піднести їх богині в обмін на її прихильність, на захист. Це була не лише глибоко релігійна подія, а й надзвичайно важлива соціальна та, звісно, економічна подія для всього регіону. Храм і місто процвітали завдяки цьому.
Таке шанування? Воно ж мало якось відображатися в законах. Наскільки серйозно ставилися до безпеки котів?
А навмисне вбивство каралося смертю.
Смертю. За кішку?
Так, грецький історик Діодор Сицилійський, він жив у першому столітті до нашої ери, розповідає просто шокуючу історію. Він сам бачив, як розлючений натовп, ну, буквально лінчував римського візника, який випадково переїхав кішку.
Ой!
І це сталося попри те, що сам фараон намагався втрутитися і якось врятувати того римлянина. Це показує, наскільки глибоко це шанування вкорінилося в свідомості.
Навіть випадкове вбивство. А що щодо вивезення котів з країни? Теж були заборони?
Теж було суворо заборонено, кішки вважалися національним скарбом, ну, майже державною власністю. Відомо, що існували спеціальні урядові агенти і навіть цілі експедиції організовували до інших країн, щоб знайти і повернути на батьківщину котів, яких, ну, контрабандою чи якось інакше вивезли за межі Єгипту.
Неймовірно. А як реагували на смерть кішки в родині? Геродот згадував щось про збривання брів.
Так, це вражаючий звичай. Коли в домі помирала кішка, це вважалося великим горем. І всі члени родини на знак жалоби збривали собі брови.
Всі?
Всі. Це демонструє, ну, неймовірну глибину емоційного зв'язку і поваги до тварини. Її тіло ж не просто викидали, до нього ставилися дбайливо, несли до бальзамувальників для муміфікації.
І ще одна деталь від Геродота, яка мене просто вразила. Під час пожежі єгиптяни рятували спершу котів. Він пише, що люди ставали в ланцюг, щоб перешкодити переляканим тваринам кинутися назад у вогонь, і тільки потім думали про себе чи майно.
Так, це справді показує унікальний статус кішки. І цей статус, звісно, поширювався і на потойбічне життя. Муміфікація була центральним елементом їхніх поховальних вірувань. Збереження тіла вважалося абсолютно необхідним, щоб душа Ка та Ба могла існувати вічно.
Зрозуміло.
І ця практика, звісно, поширювалася і на священних тварин, особливо на котів.
Тобто муміфікували і домашніх улюбленців, і тих котів, що жили при храмах.
Так, джерело виділяє два основні контексти. По-перше, улюблених домашніх котів. Вважалося, що вони продовжать служити і супроводжувати своїх господарів у загробному світі. А по-друге, була масова практика муміфікації котів, яких приносили в жертву богам, зокрема Бастет, як вотивні дари, тобто як підношення за обітницею або з проханням про допомогу.
А як саме відбувався процес муміфікації кота? Напевно, схоже на людську процедуру?
Загальні принципи були схожі, так, але були й відмінності. Спочатку через невеликий розріз, зазвичай на лівому боці живота, видаляли внутрішні органи – шлунок, кишечник, печінку, легені.
Цікаво, що мозок, на відміну від людської муміфікації вищого класу, часто залишали всередині черепа. Або видаляли лише частково.
А далі що?
Потім порожнину тіла ретельно промивали, часто пальмовим вином, воно мало антисептичні властивості, а потім заповнювали різними матеріалами – ароматичними солами, травами, шматками лляної тканини, тирсою, ну, щоб тіло зберігало природню форму.
А потім сушили.
Наступний важливий етап – дегідратація. Тіло повністю засипали натроном, це така природна суміш соди та солі, її в Єгипті було багато. Натрон ефективно витягував усю вологу в тканин, запобігаючи розкладанню. Кішка перебувала в натроні приблизно сорок днів, хоча термін міг бути різним.
сорок днів. І що після висушування?
Тіло очищали від залишків натрону, шкіру змащували спеціальними оліями, смолами, щоб вона залишалася еластичною. І нарешті сповивання. Труп щільно обгортали шарами лляних бинтів, і це було справжнє мистецтво. Бальзамувальники часто створювали складні геометричні візерунки, переплітаючи бинти.
Навіть візерунки?
Так. Між шарами могли класти невеликі захисні амулети. А іноді голову мумії покривали спеціальною маскою з картонажу. Це такий матеріал типу пап'є-маше з папірусу чи льону, склеєного гіпсом. Цю маску розфарбовували, надавали їй риси котячої мордочки, іноді навіть зі скляними очима.
Звучить як дуже трудомісткий процес. Напевно, не всі могли собі таке дозволити.
Звісно, якість муміфікації сильно залежала від статусу та грошей замовника. Багаті могли оплатити найретельніше бальзамування, дорогі смоли, олії, складне сповивання, розкішний саркофаг. Бідніші люди мусили задовольнятися простішими методами, іноді це було просто висушування на сонці та просте обгортання тканиною.
Але сам факт...
Так, сам факт, що представники всіх верств суспільства намагалися забезпечити своїм котам хоч якусь форму муміфікації та поховання, свідчить про глибоку вкоріненість і, ну, всеосяжність цього культу.
І масштаби цього культу стають по-справжньому зрозумілими, коли ми дивимося на археологічні знахідки. Йдеться про цілі котячі некрополі.
Так, це справді вражає. По всьому Єгипту знаходять величезні поховальні комплекси, призначені виключно для котів. Це буквально міста мертвих для тварин, які можуть налічувати сотні тисяч, а за деякими оцінками навіть мільйони мумій.
Мільйони?
Так, один із найвідоміших прикладів – некрополь у Бені-Хасані, це в Середньому Єгипті.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році там випадково натрапили на величезну гробницю, яка була просто вщент заповнена котячими муміями. За оцінками, їх там було близько вісімдесят тисяч.
вісімдесят тисяч? Але ж з цією знахідкою пов'язана якась сумна історія, так?
Е, на жаль, так. Це сталося наприкінці дев'ятнадцятого століття, в епоху колоніалізму, коли ставлення до археологічних знахідок в Єгипті було, м'яко кажучи, споживацьким. Величезну кількість цих безцінних мумій з Бені-Хасана сприйняли не як унікальне свідчення давньої цивілізації, а як сировину.
Як сировину. Що ви маєте на увазі?
Тисячі тонн котячих мумій, близько дев'ятнадцяти тонн, за деякими даними, були відправлені кораблями до Великої Британії, зокрема до Ліверпуля.
І що з ними там зробили? Навіть страшно питати.
Їх просто переробили на добрива. Мумії перемелювали на порошок і продавали фермерам для підживлення полів.
Який жах! Це ж вандалізм.
Абсолютний вандалізм, породжений невіглаством, комерційною жагою та повним нерозумінням історичної, культурної цінності цих знахідок. Лише дуже невелика частина мумій з Бені-Хасана тоді потрапила до музеїв і збереглася для науки.
Жахлива втрата для історії. Але ж Бені Хасан не єдине таке місце.
Далеко не єдине. Інші величезні котячі некрополі знайшли, звісно ж, у Бубастісі, центрі культу Бастет. Там археологи розкопали підземні галереї, де було поховано понад чотириста тисяч мумій.
чотириста тисяч!
Уявляєте? Це свідчить про масштабну організовану діяльність храму, пов'язану з культом. Також надзвичайно важливі знахідки зроблені в Саккарі, це величезний некрополь давньої столиці Мемфіса. Там останніми роками знаходять все нові й нові поховання, деякі датуються ще стародавнім царством, наприклад, гробниці часів п'ятої династії, це десь дві тисячі п'ятсотий — дві тисячі триста п'ятдесятий роки до нашої ери. Там разом з людськими похованнями знайшли десятки котячих мумій та чудові артефакти, зокрема позолочені дерев'яні статуетки кішок.
Але дослідження самих мумій виявили й дещо моторошне, пов'язане з масовим характером цих поховань.
Справді, сучасні методи, як от рентген, комп'ютерна томографія, дозволили зирнути всередину мумій, не пошкоджуючи їх. І ці дослідження показали дещо неочікуване і е, тривожне.
Що саме?
Значна частина муміфікованих котів, особливо ті з великих некрополів типу Бубастіса чи Сакари, це були молоді тварини віком від кількох місяців до року, і багато з них померли не своєю смертю.
Тобто їх вбивали?
Так, дослідження виявили ознаки насильницької смерті, найчастіше це були переломи шийних хребців або сліди удушення.
О!
Це свідчить про існування цілої індустрії, пов'язаної з розведенням котів, спеціально для ритуальних цілей.
Паломники, які прибували до храмів, хотіли принести жертву Бастет, і найпростішим способом було купити готову мумію кота у жерців або торговців при храмі.
Виходить, що для задоволення цього величезного релігійного попиту існували справжні котячі ферми?
Дуже схоже на те. Жерці, ймовірно, утримували велику кількість котів, розводили їх, а потім кошенята у молодому віці вбивали, муміфікували і продавали паломникам. Тобто глибоке релігійне почуття і бажання вшанувати богиню, ну, парадоксальним чином породили досить жорстоку комерційну діяльність.
Де священна тварина стала товаром.
По суті, так. Це показує складне переплетіння віри, ритуалу та економіки в давньоєгипетському суспільстві.
А що ще знаходять у цих котячих похованнях, крім самих мумій?
Багато цікавих артефактів. Самі мумії часто клали в спеціальні контейнери. Це могли бути прості глиняні горщики або дерев'яні ящики. Але траплялися й дуже вишукані саркофаги, що точно повторювали форму кішки, сидячої або лежачої.
Саркофаги для котів.
Так, уявіть собі, вони могли бути з дерева, вкритого позолотою, або навіть з бронзи. Часто їх прикрашали інкрустацію з напівдорогоцінних каміння, наприклад, для очей та ієрогліфічними написами з молитвами до Бастет або ім'ям самої кішки, якщо це був домашній улюбленець.
А предмети для загробного життя кота? Ну, як у людей.
Так, знаходять і таке. Маленькі керамічні мисочки, в яких іноді навіть зберігаються залишки їжі, молока чи риби. Трапляються навіть муміфіковані миші, ймовірно, як їжа для кішки у потойбіччі.
<laughs> Муміфіковані миші? Серйозно?
Серйозно? Знаходили і іграшки, наприклад, невеликі м'ячики з лляної тканини. На шиях деяких мумій знаходять намиста або захисні амулети, наприклад, око гора, уджат. Крім того, самі некрополі буквально завалені вотивними дарами, які залишали паломники століттями. Це передусім тисячі і тисячі статуеток кішок та самої богині Бастет. Дуже різноманітні – глина, фаянс, дерево, камінь, бронза, іноді навіть срібло чи золото, і розміри різні. Від крихітних фігурок до статуй майже в натуральну величину.
Якість, мабуть, теж різна.
Звісно. Від грубих масових виробів до справжніх шедеврів давньоєгипетського мистецтва. Всі ці знахідки демонструють не лише високий рівень ремесел, а й неймовірну глибину та поширеність віри людей у могутність богині кішки.
Цей унікальний культ проіснував тисячі років. Коли ж він почав згасати?
Культ котів, і, зокрема, Бастет, досяг свого піку в пізній період, це десь шістсот шістдесят четвертий — триста тридцять другий роки до нашої ери.
Та за часів правління грецької династії Птолемеїв до тридцятого року до нашої ери. Однак з поступовим поширенням християнства в Римській імперії, до якої входив і Єгипет, ставлення до давніх язичницьких вірувань змінилося.
І вирішальним став указ імператора Феодосія, так?
Так, у триста дев'яностому році нашої ери римський імператор Феодосій Перший видав едикт, що офіційно забороняв усі язичницькі культи на території імперії, включно з поклонінням тваринам, яке було таким характерним для Єгипту.
І що сталося з храмами?
Храми Бастет та інших єгипетських богів почали закривати або перетворювати на християнські церкви. Релігійні практики, пов'язані з ними, муміфікація тварин, грандіозні фестивалі поступово згасли. Божественний статус котів було втрачено, хоча вони, звісно, залишилися улюбленими домашніми тваринами.
А некрополі?
А величезні котячі некрополі були покинуті, засипані пісками і забуті на багато століть, аж до їхнього випадкового відкриття вже у новий час.
Тож, якщо підсумувати, яка головна спадщина цього дивовижного культу? Що залишилося?
Ну, попри те, що сам культ зник, його спадщина живе й досі. Найголовніше – це сама домашня кішка. Сучасні генетичні дослідження підтверджують, що предком абсолютної більшості сучасних домашніх котів у світі є африканський дикий кіт, якого одомашнили на Близькому Сході та, значною мірою, саме в Єгипті.
Тобто кожна наша мурка трохи з Єгипту.
Можна і так сказати, несе частинку давньоєгипетської історії. Сама ж історія цього культу – це унікальний приклад того, як тварина може стати не просто улюбленцем, а центральним елементом релігії, культури цілої цивілізації. А мільйони мумій у некрополях – це мовчазні, але надзвичайно красномовні свідки тієї глибокої поваги, того особливого зв'язку між людьми, тваринами та світом богів у давньому Єгипті. Можливо, варто замислитись. Хоча наші сучасні стосунки з домашніми тваринами зовсім інші, чи не відлунює в них щось від тієї давньої потреби людини у зв'язку зі світом природи, пошуку в ньому символів та сенсів? І водночас, чи не нагадує нам історія з масовим виробництвом мумій про те, як легко навіть найщиріші релігійні почуття можуть перетинатися з комерціалізацією та часом жорстокістю, коли йдеться про задоволення масового попиту? Це питання, мабуть, залишається відкритим.
Це все, дорогі друзі, що ми підготували на цю тему. Дякуємо за вашу увагу і за ваш час. До зустрічі у новому епізоді на каналі Освітні історії.